п'ятдесятисемирічному росіянину, якого підозрюють у скоєнні вбивства двох українців у німецькому місті Мурнау, обрали запобіжний захід у вигляді арешту. Смертельний інцидент трапився на території торгового центру у місті Мурнау. Від отриманих важких травм тридцятишестирічний чоловік помер на місці. Другий двадцятитрирічний потерпілий помер у лікарні. Вбиті росіянином українці виявилися військовослужбовцями Зе Ес У. Чоловіки проходили реабілітацію в місцевій клініці після поранення. За повідомленнями ЗМІ, українці раніше мали серйозні поранення кінцівок, тому не могли повноцінно захищатися. Натомість вбивця – місцевий Z-патріот, який відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки з Z-символікою. Наразі німецькі правоохоронці намагаються встановити обставини та мотиви вбивства. Крім того, українські консули уточнюють інформацію щодо підрозділів, у яких служили загиблі, та встановлюють зв'язок з їхніми рідними. Максим Турчинський, телеканал Ен Те А.